З праздником Покрови Божої Матері во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Хто подалік стоїть, підійдіть поближче, щоб можна було почути, розібрати слова. Ми сьогодні згадуємо історичну подію, коли Божа Матір врятувала столицю Візантії від ворожого нашестя. І цей історичний факт, він не один. Ми бачимо дуже багато історичних прикладів, коли Божа Матір заступалася за свій народ. Ми бачимо те, що Божа Матір завжди стояла на боці тих, у кого правда, справедливість, а саме тих, хто захищає свою землю, свій народ, особливо свою віру. Я в співрозмові з одним офіцером, бойовим офіцером, почув таке. Він сказав: ми воюємо не за правителів, не за політиків, не за НАТО. Тому, якщо б НАТО нам як слід допомагало, то вже давно скінчилася ця війна. Ми воюємо за свою землю, ми воюємо за свої сім'ї, за своїх побратимів. Дехто каже, що уже землю усю розпродали, але ж виникає питання, на чому ми стоїмо, на чому стоять наші православні храми, по чиїй землі ми ходимо. Давайте згадаємо історію, згадаємо ті царські часи, коли довгий час тривало кріпосне право, землею володіли хто? Поміщики, ті самі іноземці. Згадаємо радянські часи, коли землю відбирали у людей, віддавали колгоспам, так званій радянській владі. Я добре пам'ятаю, коли мого батька судили за те, що він побудував хату на батьківському дворі, де народилася моя мати, тому що була така політика партії з часом зселити всіх тих, хто проживає на зручній для землеробства землі, в гіршу місцевість, щоб вони жили десь там поблизу яру, чи десь на схилах, де не пройти, не проїхати тим більше. Коли ті нещасні 25 соток землі давали людині, і кожен рік переміряли, чи там хоч на сантиметр хтось там не виступив за межі цієї землі. От. Але ж повертаємося до іншого. У першій книзі пророка Самуїла, 4 глава, розповідається про те, як народ Ізраїлю, це народ Божий, воював з филистимцями. І сталося так, що Бог зайняв позицію правди, тобто Він не благословив свій народ на швидку перемогу. З першого разу ізраїльтяни потерпіли поразку, полягло близько 4000 воїнів, але це ж не саме страшне. І тоді Ізраїль вирішив взяти ковчег завіту, тому що кожен раз, коли він цей ковчег завіту брав з собою, то завжди отримував перемогу. І цей ковчег завіту був принесений синами Ілії, первосвященика, за церковними мірками, це титул патріарха. І коли Ізраїль гучно закричав, то аж здригнулася земля. І філістимці, почувши цей потужний вигук, спочатку перелякалися. Їхній Бог прийшов до табору, а далі добавили: горе, горе нам, хто врятує нас від руки їхнього могутнього Бога. Але ж Бог поклав їхню думку зібратися з усіма силами, з усією мужністю, аби вам не прийшлося служити євреям, тобто не бути підневільними ними. Вступіть у бій. І филистимці ринулися в бій і розгромили вщент Ізраїль. Це була дуже велика поразка Ізраїлю, полягло близько 30 тисяч піших воїнів. А саме страшне було те, що захопили ковчег завіту, найголовнішу святиню народу Ізраїлю.
Лише один воїн врятувався, йому вдалося вирватися, він прибіг до міста і розповів про цю страшну звістку. Все місто заголосило. І ця звістка дійшла до первосвященника Ілії, і він почув про ту страшну історію, що захопили ковчег завіту, його синів священників вбили. І прямо біля брами, де він сидів, він раптом впав, зламав собі хребет і помер. А невістка Ілії, почувши про це, про ковчег, про свого свекра, про те, що загинув її чоловік, вона в той час була вагітною, вона впала навколішки і померла. Але ж вона встигла дати ім'я своєму хлопчикові Іфамодом, що означало «відійшла слава від Ізраїля». Тобто ми бачимо, що Господь не благословляє несправедливі війни. І тому що Бог наш є Бог не війни. Ми завжди повторюємо, не блаженні війнотворці, а блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. От апостол каже, що Бог наш не є Бог безчинства, а Бог миру. І ось ще цікава така історія, коли рівноапостольний Кирил вступив в столицю Сарацин, а вони вже в той час прийняли магометанську віру. І сарацини звертаються до нього, кажуть: ваш Бог Ісус Христос сказав, щоб ви любили ворогів, щоб ви творили добро тим, хто ненавидить вас, тих, хто гонить і принижують вас. І якщо вас б'ють, то ви повинні підставити щоку. І вислухавши це, святитель Кирил сказав у відповідь: якщо в законі є дві нероздільні заповіді, хто буде сумлінним виконавцем заповідей, той, хто одну заповідь виконав, чи той, хто обидві заповіді виконав? Зрозуміла річ, обидві, так сказали вони. Так от, Господь Бог наш Ісус Христос заповідав любити ворогів, творити добро злим, тим, хто ненавидить нас, гонить нас. От, але ж Він нам дав ще одну заповідь. Немає нічого більшого, ніж тієї любові, хто покладе душу, тобто життя своє за друзів своїх.
Так, в особистому порядку, коли нас принижують чи ганьблять, то ми великодушно терпимо, каже святитель. А от в громадському, суспільному порядку, в житті ми захищаємо один одного, ми віддаємо своє життя за своїх співвітчизників, за своїх рідних, близьких. От, і для того, щоб ви не полонив їх, не причинили їм більшого зла, насилля, знущання, приниження, а навіть і знищення. Тому що історична пам'ять дуже має багато прикладів. Згадаємо 46-й рік на Західній Україні, коли все спустіло, уявіть собі, Різдво Христове, пусті хати, або там залишилася жінка, то ще добре, от. А було як? Всіх забрали совєти і погнали в Сибір. Вони гнали їх дорогою, була зима, дуже було холодно, був страшенний мороз, це історичний факт. Вони несли на руках немовлят. І ці немовлята на руках замерзали. Їм не давали зігрівати своїх дітей. І вони клали дітей вздовж дороги, замерзлих дітей клали вздовж дороги. Це було, ну, при Сталіні. От, і багато таких є прикладів. Один навіть мене здивувало, що сам історик з Росії, священник Дмитрій Клімов написав таку книгу, називається «Маніпуляція». Я не знаю, як її тільки видали. А чому була там в Чечні сталося таке повстання? Це помста була за 44-й рік, за цей депортацію, яка відбувалася. От. І історична пам'ять, вона дуже така глибока пам'ять. От все це. Ну, на цьому ми не станемо зупинятися. От. І преподобний Амфілохій Почаївський жив в часи, от, коли Почаївська лавра була в юрисдикції Польської автокефальної православної церкви. Вона була до 48-го року. І навіть так було, що цю церкву польську не визнавала Московська патріархія, от, тільки вже визнали в 48-му році, вони стали автокефалією в 1923 році, і в 48-му їх, значить, визнають. Але ж в ці часи подвизався Амфілохій. Його не злюбили в лаврі, його зігнали з лаври, він жив на цвинтарі, а потім жив одного тракториста, в хліві жив. От, І згадується про нього те, що мене це здивувала, ця інформація, достовірна інформація від людини, яка була воїном УПА. Але зараз це сприймається так негативно, ця історія. Ось, і вона пробула 16 років на засланні, на Воркуті. І ось ця жіночка Олеся, от, вона розповідала про Амфілохія. Він допомагав, каже, нам, він був добрим костоправом, він лікував людей. Він не любив говорити про політику, взагалі не говорив. Але ж один раз він сказав такі слова: є українська нація, повинен бути український народ, але ж ми безсилі, ми проти цієї сатанинської орди нічого не зробимо. Дійсно, тому що коли прийшла радянська влада, почали храми руйнувати, закривати і тому подібне, забороняти віру. Все це, я думаю, багато хто пам'ятає. От, правда, на Західній Україні це розпочалося з 39-го року, тому що там ще збереглися традиції, віра по сьогоднішній день. Ось, і ці от моменти ми бачимо от з історії. Тобто і далі, як я вже згадував, рівноапостола Кирила, який сказав, що ми, тобто ті, котрі захищають свою віру, свою вітчизну, церквою нашою причислені саме ті от мужні воїни, герої, які на війні проявляли не тільки хоробрість, а справедливість, котрі не розстрілювали поранених, чи тих, котрі здалися в полон. От цей самий же чоловік воєнний мені розповідав, каже, наших розстріляли 16 чоловік, ну вони підняли руки, здавалися в полон. Їх відразу ж їх розстріляли. І коли трапилася подібна ситуація, що взяли в полон 25 чоловік вже з тої сторони, то я, каже, ледве стримав своїх, в них були скляні, кам'яні очі, вони хотіли їх роздерти, тому що зло породжує подвійне зло. Тобто це все я ледве зупинив, хоча мене самого хотіли вже вбити. От. Тобто ми бачимо, що війна – це найстрашніший гріх, який називається боговбивством. Тому що коли ми вбиваємо людину, то ми вбиваємо в ній Бога. Тому що кожна людина є носій образу Божого. Ось чому вона прирівнюється до боговбивства. І ось ми хотілося, щоб наш український народ і усі християнські народи світу, і весь загалом світ, уся планета зрозуміли те, що ми стоїмо на порозі страшних апокаліптичних катастроф. Вони вже от відбуваються на наших очах. І щоб Люди усвідомили, що є тільки єдиний істинний Спаситель світу, і є єдина істинна заступниця, покровительниця світу, це його пречиста Матір. Щоб народ повернувся лицем і серцем до Бога, до Божої Матері. Тільки вони можуть допомогти, тільки вони здатні своєю всемогутньою силою зупинити це зло і дарувати мир. І сьогодні по традиційному стилю, ми святкуємо по традиційному стилю Покров Пресвятої Богородиці. Я ще раз наголошую, що в кожній релігійній системі є свій традиційний календар. У євреїв є традиційний календар, такий, ну, церковний. У мусульман є традиційний календар. У китайців свій, японців є традиційний календар. Окрім такого календару світського, загального, у всіх є традиційний календар, так, ну, релігійний, от, чи просто якихось їхніх історичних таких традицій. Так от, за традиційним календарем сьогодні, виходить, у нас День захисника вітчизни. Я хочу всіх воїнів-захисників, їхніх рідних поздоровити з цим таким великим і для нас дуже знаменним днем. І побажати, щоб Господь і Божа Матір оберігали, захищали, заступали, спасали, рятували на полі бою. І щоб вони усі, усі повернулися живими, здоровими під батьківську стріху. Амінь.